Знов на вулиці Отамана Головатого скопились фури. Позавчора вони стояли навіть в 2 ряди, що спричинило дуже великі затори. Одесити дуже довго добирались з селища Котовського до центру. Для цих фур є спеціальні стоянки, є термінали, на яких вони можуть чекати свої черги на завантаження в порту, але ці термінали платні. Зараз ціна за стоянку на один день коштує там від 12 $. Я зв'язався з департаментом транспорту, і вони відправили туди паркувальних інспекторів, які оштрафували ці фури за суттєве перешкоджання дорожньому руху. Штраф 680 грн. Але якщо сплатити його в перші 10 днів, то знижка 50%. Це 340 грн або 9 $ коштує ось така нахабна парковка на вулиці Отамана Головатого. Змінити цю ситуацію можна тільки якщо Верховна Рада змінить штрафи для фур. І якщо Верховна Рада дасть нам цю владу і збільшить ці штрафи, дуже швидко буде наведений порядок.